Словесні ляпаси в прямих ефірах. Українські чиновники почали публічно обвинувачувати один одного. Під пильним прицілом телекамер опинився і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. І його назвали головним корупціонером країни. Корупція, корупція, корупція. За останній рік це слово, напевно, увійшло у лексикон кожного українця. Але найбільше його вподобали високопосадовці та народні депутати. Вони увесь дві тисячі чотирнадцятий годували нас обіцянками та ледь не клялися усіма способами боротися з хабарництвом. Задля цього створили навіть Національне антикорупційне бюро. Питанням беззаконня в Україні присвятили не одне офіційне засідання. Тотальну корупцію на всіх рівнях влади обговорювали і у прямих ефірах різних телеканалів. Втім, до якогось конкретного результату так ніхто і не дійшов. Натомість серед українських політиків та чиновників з'явився інший тренд – публічні звинувачення. Першим цю, так би мовити, заочну словесну перепалку розпочав екс-прокурор Києва. Нагадаємо, проти Сергія Юлдашева відкрили кримінальне провадження. Йому закидають одразу дві статті – зловживання службовим становищем та отримання посадовою особою неправомірної винагороди. У свою чергу Юлдашев усе заперечив, а звинувачення проти себе назвав помстою прокурора батька за прокурора сина. Ба більше, екс-прокурор столиці навіть озвучив, за що тодішній заступник генпрокурора Олексій Баганець так його не злюбив.
Ранее э, нами проводилась проверка по э, тем фактам, что э, его сын, занимая должность начальника управления прокуратуры города Киева, занимается крышеванием игрового бизнеса. А сегодня э, и на тот момент э, было более двадцати э, объяснений должностных лиц прокуратуры районов на уровне руководителей, которые четко в своих объяснениях давали показания о том, что действительно приходили команды, которые они были обязаны исполнить.
У справі колишнього очільника Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського пішли ще далі і перейшли від публічних обвинувачень до публічних затримань. Ба більше, кайданки на Бочковського вдягли прямісінько під час засідання уряду. Навіщо та для кого потрібна така публічність, одразу роз'яснив головний міліціонер країни Арсен Аваков.
Мы решили, что это надо сделать на заседании правительства в том числе, как прививку, как превентивное действие для всех коррупционеров.
Такий метод привселюдного осуду в Україні ще жодного разу не застосовували. Експерти кажуть, такі, як вимовився Аваков, щеплення для корупціонерів малоефективні і полягають вони не у реальному притягненні винного до відповідальності, а більш за все просто у феєричному затриманні під прицілом десятків телекамер.
Дійшла черга і до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Голову уряду назвали корупціонером номер один в Україні. Такими гучними заявами відсторонений голова Держфінінспекції України Микола Гордієнко прикрасив не один телевізійний ефір.
Уряд Яценюка здійснює масштабну корупцію, але публічно задає питання, а де брати гроші в період війни на функціонування держави? Точно я знаю, що дефіцит державних фінансів перш за все пов'язаний з корупційною складовою уряду Яценюка.
Реакція обвинуваченого практично миттєва.
Я офіційно звернувся сьогодні до Генерального прокурора України з тим, щоб Генеральна прокуратура розпочала розслідування звинувачень відстороненого керівника Державної фінансової інспекції по всім пунктам. Для об'єктивності будь-яких розслідувань ми пропонуємо органам прокуратури ще й залучити міжнародних експертів.
Ймовірно, це не останній публічний ляпас високопосадовцю, але для простих українців такі словесні перепалки та показові затримання – не що інакше, як звичайні чиновницькі ігри. Натомість експерти наголошують, не варто забувати і про відповідальність за подібного роду вислови, адже за гостре слівце можна отримати не лише на горіхи, а й опинитися на лаві підсудних. Щоправда, це лише у цивілізованому світі. В Україні ж ці закони не діють. А відтак зупинити від публічних звинувачень та наклепів політиків може лише совість та моральні принципи, яких багатьом нашим високопосадовцям просто бракує.
Государственные служащие и публичные политики, и законодатели, они действуют на основании э, четко прописанных, установленных этических правил поведения, которые не допускают подобных э, обвинений, да, подобных высказываний резких в отношении как своих коллег, э, так и э, оппозиционных представителей. Кодекса на самом деле у нас нету, и э, необходимость принятия такого кодекса, она сегодня стоит очень острой. В Германии а, там а, м, наказание в, за клевету а, очень серьезное. Клевета в Германии относится к уголовным преступлениям и э, предполагает до двух лет лишения свободы, если клевета, а, акт клеветы э, направлен против государственного деятеля, против политика, то э, эти м, а, негативные последствия для такого субъекта усугубляются еще больше. То есть там все очень-очень серьезно. Пока у нас не было на сегодняшний день каких-то примеров, громких особенно, когда э, политик понес наказание в судебном порядке за клевету.